А наша наступна історія саме про одну із таких родин. Святковий новорічний затишок їм вперше довелося створювати за сотні кілометрів від дому. Молоде подружжя Скобленків у Черкасах усього кілька місяців. Сюди приїхали із буремного Луганська заради життя без постійного страху. Із перших уст історію сім'ї переселенців чула наша Катерина Ковбій.
Наприкінці вересня 21-річний луганчанин Сергій взяв свою вагітну наречену та маму і відвіз їх подалі від вибухів снарядів. Ті, кажуть, якраз підбирались до їхньої оселі.
Чому Черкаси? Тому що батько родом з Черкаської області, не з Черкас, а з село Журавка, Городищанський район. І тоді ми вирішили сюди їхати. Подалі звідти, як хотілося центральну Україну саме, не на західну, а саме сюди чомусь хотілося.
Своє весілля Сергій та Анна планували ще за мирних часів. Корективи внесла неоголошена війна на Сході.
Ми взагалі планували весілля в Луганську, але почалися бойові дії і прийшлося його перенести. То ми вже тут розписалися, коли приїхали, бо вже ж хотілося.
Життя далеко від дому принесло молодим Скобленкам чимало труднощів. У пошуках житла та роботи вони провели не один тиждень та впевнені, разом впораються із будь-якими труднощами.
Роботи мало тут і дуже низька оплата за цю роботу. Ми до такого Донбасу, коли приїхали з шахтарського краю, то ми не звикли, там, звісно, більше можна заробити. Тут і квартири якби дорого, а роботи немає, тоді виходить, що трохи ось так. Ну, це якби такий регіон, треба звикати, будемо звикати, шукати роботу, знайшли квартиру, тепло ж, бачите. <laughs> Жарко даже.
Там, в Луганську, Скобленки лишили чимало поганих спогадів, тому, кажуть, покидати домівку було нескладно.
Вони молоді, то їм, звісно, все це легше пережити, а в такому возрасті вже, як я, то дуже, звісно, тяжело. Ще ж ми то чого тут очутилися, Сережа не сказав, ополченці вбили мого чоловіка. А колись ми знайшлися з ним, він сказав, що як буде можливість похоронити його тут. Та й не хотіла там хоронити. Земля проклята стала. Поэтому мені вдвойне тяжело це. Я за ним сумую, за хатою. І в такому возрасті це дуже тяжело все переживається.
Всупереч всьому пережитому, в Черкасах Скобленки пробують почати життя з чистого аркуша. До новорічних свят, як і годиться, придбали ялинку. Та, кажуть, допомагає їм поліпшити настрій, адже впевнені, життя триває.
Игрушек, правда, мало, что насобиралось, там чуть-чуть из дома взяли, чуть-чуть купили, нарядили, и вот <laughs> праздничное настроение уже есть. Так ложишься перед сном, включаешь гирлянду, и хорошо. <laughs>
Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.